Про жизнь, Вася, як це було, Вася, в жизні? Були у мене в жизні різні джойстики, плойстики, руль, отакий от килимок для танців, пістолет, вудилище для Sega Dreamcast, чого тільки не було. Сьогодні на сайті Tier List я розставлю разом з вами оці от вибрані джойстики на категорії у хронологічному порядку. Ну і розповім якісь історії про них трошки. Сідайте, будемо давити разом кнопочки в вечірньому Анберніку. Logitech Dual Action. Почнемо з мого першого джойстика ever, Logitech Dual Action. До цього, що таке джойстик, я тільки в кіно, може, бачив. Такий з ручкою, як у літаку у Тома Круза в Top Gun. Класна штучка, мабуть, думав я, і на Новий рік попросив Миколая принести мені джойстик. З джойстиком був диск з ШВ ігрухами усілякими. Працював він все ще через технологію юрського періоду Direct Input, де усі кнопки на джойстику називалися як кнопка сім, кнопка тринадцять, кнопка шістдесят дев'ять, без якоїсь логіки чи стандарту. Управління в кожній грі треба було вигадати і поставити самому. Малим я намагався придумати, як в Jedi Knight два Jedi Outcast зробити управління так, щоб без мишки можна грати, але кнопок на джойстику прямо на все тоді мені не вистачало. На клавіатурі кнопок явно було більше. Пробував схеми типу на хрестик ходити, а на лівий аналог крутити камеру. От ви смієтесь, а такі схеми на пі ес пі-шці в Peace Walker і Monster Hunter і були. Бо не було ж другого аналога, то люди так і мучились. На правий аналог ходити, пам'ятаю, теж пробував, але все це мене щось не влаштовувало. Грати було важко. Confusion of the Highest Order, коротше, був. Я пам'ятаю, розстроївся і думав, що дарма попросив. ШВ Snowboard з диску з драйверами я, здається, трішки пограв, спробував якісь машинки, разу з п'ятого експериментальним шляхом здогадався, що газ і гальма краще не ставити на вперед і назад, як це було на клавіатурі, і машинки стало грати норм. З часом я розібрався і з тим джойстиком грав у покемонів для Game Boy Advance, Sonic три, Aero Acrobat два і Comix Zone на емуляторі Sega, а пізніше ігри з Nintendo шістдесят чотири та першої Соньки. Грав усе аналоговим стіком, навіть Sega, бо цей дизайн D-pad, коли він відлитий як одна крапелька, восьмипозиційна, я ненавидів тоді і ненавиджу зараз. Ти ніколи не можеш на ньому натиснути вниз так, щоб воно не натиснуло вниз вправо чи вниз вліво. Це супер ущербний дизайн, і хто його придумав – гандон. Джойстик мій я брав до інших пацанів додому, щоб грати мультиплеєр. Мультиплеєр в будь-якій грі починався тоді з п'ятнадцяти хвилин налаштування управління, перезапусків і всього іншого кайфу.
Моя оцінка джойстику Logitech Dual Action чотири покемони з п'яти. Непоганий, тільки оця от хрестовина крапелька ублюдська. Ну і на логотип Logitech тоді вічно хотілося натиснути, але це не кнопка ніфіга була. Зараз там би була кнопка. У двохтисячних це був A-tier, але зараз, як Direct Input, я б сказав, що не вище це. Logitech EXTREME три D Pro Joystick. Джойстик мій дуже подобався усім моїм друзям, тому тодішній мій кент Макс теж попросив у батьків джойстик. І як в епізоді про П К ігри та Action Center стався черговий Action Center момент, і йому реально подарували не геймпад, а джойстик Logitech. Чувак чесно намагався грати ним в N F S Underground, і в фіфушку, і якісь файтінги навіть, але виходила якась повна фігня, якщо чесно, і він у усе, крім фіфи, переходив назад на клавіатуру. Також просив помінятися джойстиками, хоч на один раунд, але краще на тиждень. Багато на цій дресні ми грали разом Черепашок Ніндзя два Battle Nexus на комп удвох, чи у трьох навіть з його родичем колись грали. Усі десятирічні експерти як мантру тоді повторювали, що це джойстик для самольотиків ідеальний. Але ігр самольотиків я тоді ні одної не знав, не те щоб грав, та й Макс походу теж. Ми знали, що буває диск І Л два Штурмовік, але попробувати ні у кого такого диска не було. Зроблений сам джойстик був наче якісно, просто неясно було, що на ньому грати. C-tier, як на мене. Logitech дрісні тоді не робив. На комп у мене нічого вічно не йшло, але все дуже довго виходило на Соньку два, якщо глянути журнали про ігри. Як так могло бути, що кожен рік на комп і Соньку виходять одні й ті самі ігри, на Соньці нічого не апгрейдиться, а комп вічно треба апгрейдити, я не розумів. Назбиравши необхідні тисячу двісті гривень пополам з сестрою, році так в дві тисячі восьмому, усіма грошима з днів народжень, підробіток, ще хрін знає чого, я купив другу Соньку з двома джойстиками. дві тисячі восьмий – це вже два роки після того, як третя Сонька вийшла, до речі. У комплекті був оригінальний DualShock два та китайська підробка, рази в три дешевше, для другого гравця, яку я купив для усіх своїх друзів, як справжній друг. Оригінальний DualShock два був важчий, зібраний трішки краще, нічого ніде не скрипіло, D-pad був на чотири напрямки, що дозволяло натискати те, що хочеш, а не те, що получиться. Ігри я на ньому грав усілякі різні. Від вібрацій в іграх тоді тупо башню знесло, який це був кайф і наскільки це занурювало в experience. Форма і конфігурація кнопок і стіків теж подобалось. Хорошо зроблено, я тоді думав. По типу Logitech Dual Action зробили.
<laughs> Я тоді ще Logitech замість Logitech казав. Прикольно було, що на сонці замість нажміть кнопку жойстик тринадцять чи пед вісім писало натисніть трикутник вперед чи кружечок. У всіх іграх це було понятно і ніколи не треба було настраювати управління. От якби ж так було на компі, оце була б революція, звісно, думав у дві тисячі восьмому маленький вечірній Анбернік. Про другу соньку я можу довго розповідати, а ви можете лайк поставити і підписатись, якщо не підписані, до речі. Зараз додам лише то, що у мене був китайський якийсь перехідник, щоб ті джойстики юзати на компі, отакий от. Я з ним довго ще грав, і мені було норм, в принципі. Моя оцінка DualShock два п'ять хаос легіонів з п'яти. Дуже хороший, якісний джойстик, без питань. A-tier. Пройшов на ньому Pro Skater три, чотири, Underground один і два. Оцінка підробці DualShock два три зірки. Мотор вібрацій в ньому наче щось відламав, і воно тріщало там постійно. Кнопки натискались дуже туго, інпути дропались, ніхто не хотів тим галімим джойстиком грати, бо в будь-якій компетитів грі це одразу був такий неслабий гендікеп. Стіки аналогові робили нормально. Нарікання було більше на якість мембрани під діпедом та загальну якість збірки. Я інколи для флексу казав, я тебе навіть на другому джойстику дрюкну. Дрісня, коротше. Типовий джойстик для молодшого брата, хто знає, той розуміє. D-tier, вище не поставлю. Оригінальний від Соньки коштував в коробці тоді додатковий ще гривень триста, а підробка може вісімдесят чи сто, тому воно і не дивно, що він був такий. Килимок для Dance Dance Revolution. Такий килимок можна було купити на O L X відносно дешево. Працювали вони на сонці або по ю ес бі, на компі з грою Stepmania. Ми з сестрою по черзі грали тоді Dance Dance Revolution і якісь інші схожі ігри, під пісню Butterfly, звісно. У аркадних автоматах ця дрісня важка, і кнопки стоять на місці. Поліетиленовий килимочок, незважаючи на супер anti-slip наклейки і покриття, по підлозі трохи ковзали. Experience був не то, щоб зовсім аркадний. Плюс підключався мій конкретно килимок чогось через раз, мабуть, там якийсь контакт десь не контачив. C-tier. Штука дуже проста в конструкції своїй і загалом прикольна. Я знаю пару місць, де можна в автоматах пограти таку штучку оригінальну, і зараз краще водіть дівок в автомати, пацани, якщо є змога. Або в Just Dance танцюйте. Ніколи не грав той Just Dance, але знаю, що там ніякого килимка вже сто років не треба. Пекаль до першої соньки. Був у мене якийсь китайський. Шок був від того, що пекаль має свій власний жовтий тюльпан, щоб він коректно працював.
На другій соньці ігри від першої соньки йшли, і пекаль там працював нормально, але те, як на першу соньку цікавих ігр для пекаля я не знайшов, я скачав і записав на болванки всі ті, що були, запустив кожну по разочку і ніколи більше його не діставав. Якщо хочеться вдома влаштувати House of the Dead два чи щось схоже, пестик від першої соньки краще не купляти, D-tier. У друга Вані наче є GunCon два для другої соньки, там вже можна Time Crisis якийсь бігати, але я теж не чув від нього, щоб він прям шістдесят дев'ять різних ігор на ньому проходив щодня. Зафіксуйте у себе в голові цей момент, пацани. Джойстик до Dreamcast. Dreamcast у мене був місяці три. Пройшов на ньому Jet Set Radio, Sonic Adventure два, трохи пограв якісь теми інші і потім віддав другу Ілюші пропаяти мені V G A мод. Щось пішло не так, і на цьому закінчився мій Dreamcast. Поки грав, джойстик мені цей не подобався зовсім, тупо жахливий монстр якийсь. Аналог дебільніший тільки на Nintendo шістдесят чотири був. D-pad дубовий і незручний. Руки у мене від цього боліли ще тоді, зараз не уявляю навіть. Може, у мене був неофіційний джойстик для Dreamcast, а підробка, і офіційний він якийсь золотий, цього я не знаю. Не допомагало і те, що в грі Jet Set Radio управління саме по собі дерев'яне, коряве із затримкою, і ці дебіли їдуть куди хочуть, а не куди ти тикаєш. А в Sonic Adventure два купа глюків, і ти вічно не туди летиш та постійно провалюєшся у підлогу в рівнях. В Bomberman Online чи Spawn на чотирьох гравців ми з пацанами грали, і пофігу було чим бігать, особливо після двох-трьох банок пива. Але це скоріше про те, що ігри прикольні, а джойстик все одно гамно був. Не дивно, що пацани через якісь переходники джойстик від першої соньки до Dreamcast підключали, тільки щоб на цьому не грати. E-tier не люблю. Китайський джойстик для Xbox триста шістдесят. В універі, на галімому компі для навчання, знову без відяхи, бо я дуже скромний пацан, я грав на своєму пі ес два-шному джойстику через перехідник, порти ігор від другої соньки, пе ка-порти Guilty Gear, якусь стару мультиплатформу і Тоні Хоуків. У дві тисячі п'ятому році, дев'ятнадцять років тому, вийшов Xbox триста шістдесят від Microsoft. Windows, він виявляється, теж від Microsoft, тому супертехнологію Direct Input почали забувати, і нові ігри виходили уже з підтримкою джойстиків для Xbox. Це було дуже класно у дві тисячі п'ятому році. Не треба було більше налаштовувати управління в кожній грі по десять хвилин, не треба ніяких Joy-to-Key Pro, щоб переназначати кнопки з клавіатури на джойстик і втрачати увесь аналоговий інпут. Не треба думати, де у тебе кнопка пі вісім, а де пі дванадцять. Усе було стандартизовано. Щоб оцього усього вкусити, я вирішив в універі собі замовити джойстик для Xbox триста шістдесят за дванадцять доларів китайський з AliExpress.
Прийшов кусок гамна в целофановому кульочку. Підтримував він лише Direct Input. Дедзона на стіках була страшна. Пластик липкий, радіоактивний, нічого не працювало. По шкалі, де понеділок це дуже погано, а п'ятниця дуже добре, я ставлю цьому джойстику оцінку велика какашка. Давайте зафіксуємо цей момент як перший приклад мого дебілізму. Nintendo Wii я купив в общазі, коли телека у мене не було взагалі. Ідея була купити ті ві-тюнер в комп пі сі ай і грати в нього. Ідея була дуже тупа і погана, бо щоб Wiimote працював, треба норм відстань до сенсор-бара, плюс у дешевого пі сі ай тюнера виявилось, не підтримувалось ні нормальних відеорежимів, ні короткого часу затримки. Все було дуже повільно і погано. У баті вдома на телеку я влітку пограв трішки Wii Sports, навіть батя і мама зі мною пограли. А на зйомній квартирі пізніше я з своєю дівкою пройшов House of the Dead Overkill за пару вечорів з ліжка. З мебелів, власне, на тій квартирі і було тільки ліжко, мій комп і Nintendo Wii. Приставку, а також усі пістолети, китайські джойстики для геймкуба, карти пам'яті, рулі та інший стаф я відправив другу Вані новою поштою, тому що я зрозумів, що я більше таке грати не буду. Сам Wiimote горизонтально для якихось ретро-ігр перевернутий A-tier, там все нормально. Вібро, звісно, немає, але як підробив і грає, грати можна. Mote і Nunchuck B-tier. У те, наскільки зручно і весело це грати, вірила й сама компанія Nintendo, тому навіть для Nintendo Wii був отакий от Classic Controller, схожий не на їх суперсмішний, супер оригінальний зручний джойстик для GameCube чи геніальний джойстик для Nintendo шістдесят чотири, а чомусь на якусь іншу штучку від якоїсь іншої фірми. А що такое? А що случилося, Nintendo? Logitech еф триста десять. Щоб не повторювати досвід з великою какашкою, я вирішив купляти уже перевірений бренд Logitech. Logitech еф триста десять. Дуже боявся тоді майкрософтовських бездротових джойстиків від Xbox, бо там всередині батарейки. А що це таке? А як це батарейки мінять? Це як? А чого не з акумулятором? А чого не можна просто зарядити? Ой, невдобно. А от заряджать так удобно. Купив Logitech еф триста десять. Logitech непоганий, підтримував Direct Input та X-Pad режим. Я в кінці кінців став в дві тисячі дванадцятому році білою людиною, що не ставить прогу для мапінгу кнопок клавіатури до кнопок Xbox джойстика, тільки щоб зекономити десять гривень, і з кожною грою дрочитись по п'ятнадцять хвилин, як придурок при запуску. Тупо, що у мене на це пішло аж сім років, але розібрався і молодець.
Пройшов так у цього Бетмена, і потім у цього Бетмена у себе на кухні. А як у Rocksmith на кухні грав на гітарі, то пісні цим джойстиком переключав, теж зручно було. B-tier, бо він у мене за два роки зламався. Кнопка R B чи R один для тих, хто лох квадрат, зламалася, коли грав в Dark Souls. І пофіксити по YouTube відео у мене не вийшло. YouTube відео про те, як пофіксити кнопку R B саме на цьому джойстику, існує дуже багато, тому це проблема дизайну, скоріше за все. А так нічого, непоганий, жаль, що зламався. IPEGA P G дев'яносто сімнадцять S. Дуже хотілося жойстик на телебон, щоб грати G T A три. Купив з Аліка собі, щоб гратись на телефоні, отакий ось китайський, бо я дурак і не вчуся. А на якийсь нормальний SteelSeries тоді чи щось таке було дуже жаль бабок. Джойстик гамно триндець, зібрано погано, усе скрипить, аналоги з жахливою дедзоною, Bluetooth периться через раз, треба знати секретні комбінації, щоб заперіти його в потрібному режимі. Режимів чотири штуки, попробуй запам'ятай, коли тобі який треба. Дуже галіма дрісня і в апаратному плані, і в плані софту. Какашка рівень, зафіксуйте цей другий момент, коли я був дебілом, будь ласка. IPEGA P G дев'яносто двадцять три. Дуже хотілося жойстик на телебон, щоб грати G T A три на Android планшеті. Те, як я зовсім ідіот і нічому не вчуся, я купив великий IPEGA P G дев'яносто три. Оці офігенні медіа кнопки, здається, взагалі нічого не робили. Чи вони там просто намальовані, чи ні до чого не підключені, я не знаю, не дивився. Аналоги, нехай і великі, дедзону мали, як на малюсенькому джойстику за десять баксів. Зібрано все було жахливо, і на Android норм підтримки Bluetooth джойстиків тоді ще не було, тому все з затримкою постійно працювало, максимально галімо. Якщо сто раз усе перезапустити і фольгою обмотатись, можна було трохи пограти. Це трагічно, що китайці з часів другої соньки розучились робити навіть настільки галімі джойстики. Какашка tier. Speedlink Xeox Pro дуже хороший за свої гроші. Купляв бабі своїй, щоб грати з нею Rayman Legends і Mortal Kombat дев'ять на компі. Грала вона і в то, і в інше погано. D-pad гамняний, але цей джойстик хер зламаєш, пацани, на відміну від Logitech F триста десять. Працює до сих пір, мені вже страшно думати, скільки років. Підтримує X-Pad і Direct Input, B-tier. три SISAXIS. Те, як я колись теж був лох квадрат, я вірив, що там на сонці є якісь волшебні, шалені суперексклюзиви. The way it meant to be played, for gamers, only on PlayStation. В GameStop на розпродажі я купив собі, році так в дві тисячі вісімнадцятому, мабуть, за сімдесят євро по акції, третю соньку, беушну з двома жойстиками і парою ігор під прошивку.
Думав, поставлю прошивку і буду зараз грати у ті всі ігри, якими мені душу травили десять років, бо зараз у мене з'явився час, гроші, квартира і телек. Прошив, рік щось попроходив піраточку, в основному мультиплатформені ігри. Sony ексклюзиви, виявилось, грати не дають. Там треба по двадцять хвилин дивитися пафосні заставки і кнопку вперед інколи натискати повільно, ото і все. Про Соньку три, як і про другу, може колись буде відос, але це більше про джойстик. Джойстик SISAXIS легкий, галімо зібраний у порівнянні з DualShock два. Якість матеріалів по відчуттям набагато нижча. Якщо порівнювати SISAXIS і джойстик за десять гривень до піратської Денді, він, звісно, хороший. Але якщо порівнювати його з чимось нормальним, хоча б з цим лівим Speedlink джойстиком від бокса триста шістдесят, для мене це був повний провал. Я, звісно, штук десять-п'ятнадцять усе одно тим джойстиком пройшов і казав: ой ням-ням-ням, ой як смачно, але на мою думку це чисто C-tier. Четвертої соньки у мене вже не було, але джойстик я собі все ще купив, бо я придурок і боявся батарейок в джойстику для Xbox. Тому купив DualShock чотири для компа. От напишіть в коментарі, що ви думаєте про це, пацани, будь ласка. На Windows офіційно він працювати може через драйвер від Sony, який підтримує дуже низький відсоток ігор в Steam, мало таких ігор. Тому більшість людей ставлять прогу з GitHub, яка створює віртуальні девайси, воно там все якось працює і видає його за джойстик для Xbox. Якщо граєш без дроту, у цьому драйвері затримка інколи зростає до трьохсот мілісекунд, і той постійно вилітає меседж, що щось затримка довга дофіга, ти радіо дома виключив. Я перепройшов Dark Souls один із цим типом, і потім в ді ес три на цій дрісні десь на середині гри здався і засунув кабельний той Speedlink назад, бо замість того, щоб у грі боротися, я боровся щоразу з драйверами і прогами. Як би добре було, якби на Windows існував якийсь джойстик для Windows. От якби ж це, якби ж таке було, яке б це було щастя. Трекпад, типу для мишки, дуже зручний на сонці, мабуть, але на компі він мені нафіг не знадобився. Фонарик кольоровий теж дуже нравиться. Кольори на ньому міняв постійно, мабуть, більше, ніж грав. Те, що неофіційні дрова і проги костелі працювали не те, як я хочу, це не до джойстика питання. На iPad я, наприклад, на цій дрісні Dead Souls проходив раза чотири, і Grid Autosport грав, і джі ті ей San Andreas пройшов, і було нормально. У емуляторі Nintendo Wii махання оці всі можна налаштувати в іграх, теж дуже корисна штука. Якби питання було, який найкращий джойстик купити на четверту соньку, я б сказав A-tier мінімум, тільки цей. Але як джойстик для компа це куплять, якщо четвертої соньки у вас нема, пацани, не робіть дурне, дуже вас прошу.
Батарейка тримає недовго, по відчуттям години чотири-п'ять. На третій сонці я постійно одним грав, а другий заряджав, того я цього якось не помітив. А з цим дуже ясно стало, що його надовго не стає. Акумулятор — це ж такий клас, тупо топ. А ще D-pad мені чомусь тут менш подобається. Прокруточки усілякі файтінги у мене на DualShock два точно получаються, а на цьому уже не получаються, не знаю чого. Series S controller. Виявляється, батарейки можна в магазині купити, пацани, акумулятори, і заряджати. Ну, знаєш, як я в G B A заряджав, чи в фотіку старому. Оце у тебе джойстик сів, і можна дві інші батарейки засунути, і одразу далі грати. І немає цієї придурочної ублюдської дрісні, коли усі лох квадрат пацани по кабелю грають соньку. З кабелем довжиною три сантиметри, бо джойстик у них розрядився. Зібрано добре. Датчика температури ануса, якихось фонариків та нанотехнологій немає, але, пацани, шок. Воно особисто мені, наче не дуже й треба. Плюс у мене руки від цього не стомлюються взагалі, а від соньківських щось зап'ястя останні років п'ять болять. Мабуть, у мене руки якісь великі, нестандартні, чи пальці якісь не такі. Для мене оце ось S-tier. Готовий вислухати усі інші думки моїх глядачів. Свідків секти Лох Квадрат, адептів Nintendo. Пишіть обідні слова в коментарі, але не дуже обідні, будь ласка. D-pad не айс, до речі. Я тут уже навіть не намагався робити прокруточки, це для молодих. Граю на ньому на компі усьо. GameCube, PlayStation два, PlayStation три, Wii, Wii U, Switch, аркадні автомати, на Windows, на Mac, все всюди нормально грається, мені подобається. Rotor Riot, хер його знає, як він називається, геймпад. Дуже хотілося джойстик на телефон, щоб грати G T A три. <laughs> Якийсь Razer Kishi чи Backbone, просто попробувати, як воно. У поїздці з дівчиною і її сім'єю було нудно, я пішов в магаз, подивитися, що є. Backbone чи Kishi миші не було, був тільки Sony Backbone за сто п'ятдесят доларів. Фірму Sony я дуже люблю, тому купив оцей. Класно, що не Bluetooth, отвічаю, пацани. Отак от підрубив і працює. І не може бути ніякої затримки, і не треба ніякий Bluetooth врубати, вирубати, паруватись. І секретних комбінацій не треба зажимати, як колись на іпезі. Проводочок – це реально прогрес і технологія майбутнього. Щоб грати Xbox в клауді, нормальна тема. Пройшов пару рівнів в Halo Reach, так от з другом в ліжечку по Remote Play, мобільну Gunfire Reborn шістдесят дев'ять годин набігав, в Minecraft на ньому граю. D-pad гамно, бо ну не можна зробити нормальний D-pad, що поробиш, B-tier. Nintendo Switch Joy-Con, якщо тобі три роки або у тебе ручка, як у фільмі Deadpool, дуже класний. Я от скільки граю, стільки ненавиджу і прошу, дайте мені Pro контролер. Найкраща гра, щоб грати на Nintendo Switch Joy-Con, це гра, яку грає хтось інший, а я просто пиво п'ю і дивлюсь.
Nintendo Switch Pro Controller. Це джойстик для Xbox, мені нравиться. Найкраща гра на Nintendo Switch, щоб грати на Pro контролері, Mario Kart з приставки Wii U і Bayonetta два з приставки Wii U. Будь ласка, не подумайте, що я тут тролю, пацани, на Nintendo Switch є купа інших кльових ігр. І не всі вони порти з Wii U. Є там і порти з третьої соньки, і з другої, і з першої ще. Класна тема. Вудилище для рибалки в Dreamcast. S-tier. Найкраща гра на Dreamcast – рибалка на Dreamcast. Дивитися відео вечірнього Анберніка на Ютубі S-tier. Отаке от відео, пацани. Що я хотів сказати? Усе пізнається у порівнянні. Колись мені було п'ятнадцять років, я ще не трахався навіть, і тому в інтернеті годинами на усіх форумах писав, що джойстик на Соньку другу найкращий джойстик, а Сонька друга найкраща приставка. А всі, хто думає не так, лох і придурок. Писав я через те, що у мене тоді нічого не було, крім тієї Соньки. Інших джойстиків і приставок я тоді не пробував навіть, але був впевнений, що от оце все гамно. Зараз мені від бокса більше подобається джойстик. І на боксі, і на компі, і на всьому, чому можна. Компанії Nintendo, до речі, походу джойстик від бокса теж подобається більше. Молодці. Фірма Sony і культовий бренд PlayStation для справжніх геймерів мені зараз не те, щоб не подобається, просто щось не цікаво взагалі. Багато кому подобається, значить щось там теж якісно роблять. Якщо вам подобається щось інше, будь ласка, не обіжайтесь і напишіть мені в коментарях, що вам подобається і чому. У мене є знайомі зараз, що грають Nintendo Switch SISAXIS з джойстиком для третьої соньки по ю ес бі кабелю довжиною в два сантиметри, отак от. І кажуть, що це найкраще і найзручніше, що в світі взагалі може бути, і все інше для лохів. Знаю тіпа, який рік тому радив комусь купити китайські джойстики з AliExpress з Direct Input, без підтримки X-Pad стандарту, бо хулі там дві секунди прогою Joy to Key переналаштував раз управління і граєш в кожній грі. Так удобніше навіть. А ще я знаю тіпа, що купив DualShock чотири як джойстик для Nintendo Switch замість якогось там проконтролера, бо це удобніше набагато, так, так дуже удобно. У нас тут в громаді Вечірній Анбернік ми поважаємо, коли щось дуже удобно, і не засуджуємо, бо усім удобно різне. Про Соньки, Xbox, Guitar Hero, що мені ще зручно чи незручно, про ігри на рулі можна робити окремі відоси. триста штучок різних відосів. Якщо вам цікаво про якусь конкретну з тих приставок, чи щоб я там ще щось розказав, пишіть. Можливо, такий відос вийде раніше. А до тих пір я усіх обійняв. Бажаю вам, щоб усім все було зручно або хоча б удобно. З вами був Вечірній Анбернік.